З безлічі цікавих заходів, що чекають на дітлахів у таборі кожного дня, екскурсії. Відвідують школярі не лише музей, а й мистецькі заклади, підприємства нашого міста. Традиційними гостями є учасники оздоровчих таборів і на телестудії «Лотел СКТБ». 6 червня знайомився з роботою місцевої телекомпанії загін «Дзвіночки» з навчально-виховного комплексу.
Наш загін дзвіночки, наш девіз дзвін, дзвін, дзвіночки, веселі голосочки, зібралися у коло, дзвенить піснями школа.
Дехто з учасників табору не вперше відвідує телекомпанію, знайомий з послугами, що надає кабельний оператор містянам, а також з тематичними передачами студії власних програм. Знімальний майданчик традиційно викликає найбільше вражень у дітей. Такий собі кастинг ми влаштували у ході екскурсії. Учасники табору спробували себе у ролі ведучого новин та вітальної програми.
Зараз я відвідую пришкільний табір. Ми ходили на екскурсії, і там було дуже цікаво. Також ми ще гралися в класі, ходили на вулицю і займалися фізкультурою. І ми кожного дня приходимо і дізнаємося щось багато цікавого.
Вітаю свою матусю Любу з днем народження. Бажаю їй щастя, здоров'я і всього-всього найкращого від її любої доні Насті.
Діти воліли, аби їхні батьки побачили їх по телевізору, отож радо позували на камеру.
Наша країна Україна. Ми любимо свою державу. Ми хочемо миру.
Учасники загону «Дзвіночки» за тиждень перебування у таборі уже чимало де побували, отримали багато вражень, про які розповідали в інтерв'ю.
Я люблю табір, тому що там можна дізнатися багато нового. Ми ходили на екскурсію в музей. Мені сподобалися там тварини, які я там дізналася.
Ми ходили в музей, і я там бачив ласку. І ми ще ходили у будинок дитячої творчості.
Мені сподобалось, коли ми йшли в художню школу і там ліпили веселих жабенят. В декого получалися веселі жабенята, в декого сумні, в декого гарні, в декого не дуже.
Коли мені сумно в таборі, я достаю з рюкзака малю листочок і олівці, я малюю.
Ми ще відвідували майстер-клас. Нам показували, як робити З квілінгу всякі вироби.
Мені саме більше запам'яталося, коли ми ходили до театру, нам показували лялькову виставу. Ми дізналися там, що не можна брехати там татові чи мамі, якщо ти розбив щось, чи якщо ти там щось зламав, то треба сразу признатися.
Ми ходили у Лотел. Ми там давали інтерв'ю, були у різних кабінетах, нам розказували, як нас показує по телевізорі, наприклад, 1+1, той самий Лотел. Мені дуже сподобалось.
Наш загін сусідній влаштував День квітів. Потрібно було найбільше надягнути квітів, і хто найбільше надягне, той виграє. Мені дуже подобається в таборі. Ми ходимо у різні музеї. Там ми з вихователями дуже веселимося.
Мені цікавіше цього року. Мені дуже сподобався табір. Я буду ходити в табір кожен день.